Привіт! У сьогоднішньому матеріалі розповім про вітамін А. Уперше вчені здогадались про існування вітаміну А у 1913 році, коли провели дослідження, в результаті якого з'ясували, що вершкове масло і жовток курячого яйця містять речовину, пов'язану з ліпидами, жирами, яка необхідна для росту тварин. Спочатку цю речовину умовно назвали жиророзчинний А-фактор, а в 1916 році вона отримала офіційну назву вітамін А. Загалом вітамін А – це не одна речовина, а ціла група сполук, які належать до однієї хімічної групи. До них входять ретинол – це основна активна форма вітаміну А, ретиналь – похідна ретинолу, яка грає ключову роль у процесі зору. Ретиноєва кислота регулює рост та диференціацію клітин. Ефіри ретинолу – стабільні форми, в яких вітамін А накопичується в нашому організмі. У продуктах харчування вітамін А може бути у двох основних формах. Готовий вітамін А, ретинол та його ефіри, міститься в продуктах тваринного походження – це печінка, яйця та молочні продукти. Провітамін А – каротиноїди – це речовини, з яких організм може синтезувати вітамін А. До них належить бета-каротин – це найактивніший каротиноїд, альфа та гамма-каротин, лікопін, лютеїн та інші. Вони містяться у жовтих, зелених, помаранчевих та червоних рослинних продуктах. Вітамін А грає вирішальну роль у забезпеченні нічного сутінкового зору. У сітківці ока він входить до складу світлочутливого пігменту родопсину, який утворюється при взаємодії похідної вітаміну А з білком опсином. Як це працює? Під дією світла родопсин розпадається, що спричиняє нервовий імпульс, який передається в мозок, і ми там щось бачимо. Після цього форма вітаміну А, яка щойно утворилась, за допомогою ферментів відновлюється до трансретинолу. У темряві трансретинол перетворюється назад у цисретинол, а потім у цисретиналь, який знов з'єднується з опсином, утворюючи родопсин. Наслідки дефіциту вітаміну А. Погіршення зору в умовах слабкого освітлення, так звана куряча сліпота. При сильному дефіциті можуть руйнуватись фоторецептори сітківки палички, що призводить до серйозних порушень зору. Тепер про вітамін А у регуляції росту та диференціації клітин. Ретиноєва кислота, а не сам ретинол чи бета-каротин, відповідає за запобігання розвитку раку, регулюючи рост та спеціалізацію клітин. Вона впливає на експресію генів, які контролюють утворення рецепторів до факторів росту.
При недостатній кількості вітаміну А епітеліальні клітини, які вистилають слизові оболонки, починають грубіти, що призводить до сухості очей через закупорку слізних каналів, порушень у дихальній системі, постійні бронхіти, пневмонії, проблеми з травленням через зміну у епітелії шлунково-кишкового тракту, захворювань сечостатевої системи, це цистити, пієлонефрити. Окрім цього, вітамін А стимулює утворення лімфоцитів і активізує фагоцитоз. Це процес, у ході якого клітини-захисники поглинають бактерії та віруси. Дослідження показують, що достатнє споживання вітаміну А дітьми у тропічних країнах знижує смертність від інфекцій на 30%. Під час епідемії кору в Африці дітям масово давали вітамін А. Виявилось, що він знижує смертність на 87%, не лише через імунітет, а й через здатність блокувати розмноження вірусу у клітинах. Але це ще не все. Антиоксидантна дія вітаміну А. Вітамін А і каротиноїди, лютеїн, зеаксантин, лікопін нейтралізують вільні радикали, запобігаючи пошкодженню клітин. Лікопін, який міститься в томатах, захищає від раку шкіри та підшлункової залози. Він має антитромбогенну дію, тобто знижує ризик утворення тромбів. Бета-каротин зменшує чутливість клітин молочної залози до естрогенів, що знижує ризик розвитку раку грудей. Накопичується в яєчниках, захищаючи яйцеклітини від окиснення. І ще цікаві факти про вітамін А. Організм людини не здатний ефективно виводити великий надлишок вітаміну А. І цей надлишок є дуже токсичним. У печінці полярних тварин, наприклад, білого ведмідя, тюленя, моржа, а також північної риби міститься неймовірно багато вітаміну А, до 1000% добової потреби людини на 100 грамів, а то й більше. Ескімоси традиційно не їдять печінку цих тварин, знаючи про її отруйність. У ХХ столітті зафіксовані випадки гострого отруєння дослідників Арктики, які їли печінку ведмедя. Симптоми отруєння вітаміном А – це сильний головний біль, блювота, лущення шкіри по всьому тілу через кілька днів. До таких саме наслідків може призвести неконтрольований прийом добавок вітаміну А. До речі, навіщо північним тваринам так багато вітаміну А? Наприклад, самки тюленю накопичують вітамін А у жирових відкладеннях перед вагітністю, а під час годування дитинчат його рівень у молоці збільшується в 10 разів, щоб захистити органи зору малюка під водою. А єгипетські папіруси, датовані 1600 роком до нашої ери, описують курячу сліпоту, погіршення зору в темряві та рекомендують лікувати її печінкою ягняти. Це багате джерело вітаміну А, і це один з найдавніших задокументованих прикладів лікування авітамінозу. І ще про Єгипет.
У стародавньому Єгипті знаті готували такий собі еліксир молодості з печінки риби-миші, багатої вітаміном А. Насправді це викликало хронічний гіпервітаміноз. Шкіра справді виглядала гладкою, але згодом виникали незворотні ушкодження печінки та смерть. У Другу світову війну британські військові поширювали чутки, що їхні льотчики їдять багато моркви, щоб бачити у темряві. Хоча бета-каротин дійсно важливий для зору, ця пропаганда зробила моркву символом вітаміну для очей. Насправді для лікування курячої сліпоти потрібен готовий вітамін А з тваринних джерел, а не лише каротин. Проте, якщо їсти моркву з жирними вершками або вершковим маслом, які багаті на тваринний вітамін А, це може і спрацювати. І хоча морква вважається королевою каротиноїдів, червоний перець паприка містить в 2-3 рази більше бета-каротину. Проте через гострий смак та короткий термін зберігання його їдять менше. Тому морква залишається основним джерелом. Але це ще не все. Дикі види моркви містять певну речовину, яка блокує засвоєння вітаміну А. Саме тому культурні сорти виводились століттями, щоб усунути цю отруйність. У 1980-х роках радянські вчені експериментували з аерозолями вітаміну А для посилення нічного зору солдатів. Виявилось, що при інгаляції високих доз він тимчасово підвищує чутливість сітківки, але це викликає галюцинації. Проте у норвезького племені Берсеке раніше була легенда про воїнів з блакитними очима і нічним зором. Сучасні дослідження показали, їхній раціон з печінки акули і криля містив рекордні дози вітаміну А, що тимчасово змінювало відтінок райдужки та покращувало нічний зір. У Південній Америці існує рідкісна рослина – барбаска, яку місцеві індіанці використовують для отруєння риби. Виявилось, що вона містить токсичний аналог вітаміну А, який блокує його засвоєння. Це призводить до раптового авітамінозу в риби, і вона вспливає на поверхню. Коти не можуть перетворювати бета-каротин у вітамін А, на відміну від людей і собак. А ще, якщо вони з'їдять забагато печінки, наприклад, по 100 грамів щодня, це призведе до гіпервітамінозу А, який може закінчитись навіть смертю тварини. Каротиноїди, наприклад, бета-каротин, накопичується в шкірі і може надавати їй легкий жовтуватий відтінок. У 90-х роках був популярний ефект псевдозасмаги від таблеток із каротином, але замість золотистого відтінку часто виходив такий собі жовто-помаранчевий колір, особливо на долонях і на стопах. Це не надто шкідливо, але виглядає не завжди природньо. НАСА досліджує, як дефіцит вітаміну А впливає на космонавтів.
В умовах невагомості його рівень може різко падати. Одне з рішень – це генно модифіковані рослини з підвищеним вмістом бета-каротину для космічних теплиць. Помидори корисні не лише завдяки лікопіну. У томатах є рідкісний каротиноїд – фітоєн, який у 10 разів активніше бета-каротину блокує утворення зморшок при УФ-опроміненні. Але він руйнується при термічній обробці, тому свіжі помідори корисніші для шкіри, ніж соуси або тушені томати. Проте засвоєння багатьох інших каротиноїдів термічна обробка навпаки покращує, і лікопіна це правило також стосується. Деякі африканські племена отримують вітамін А зі смажених коників. В 100 грамах таких комах 65% добової норми ретинолу, бо вони харчуються рослинами, які багаті на каротиноїди. Чому веганам варто вживати овочі обов'язково разом із жиром? Для перетворення бета-каротину у вітамін А потрібна жовч, яка виділяється лише при наявності жиру. Без жиру, наприклад, у голій моркві, засвоюється лише 3-5% каротиноїдів, а з вершками до 50%. При дефіциті вітаміну А у внутрішньому вусі гибнуть волоскові клітини, що призводить до погіршення слуху. Це особливо небезпечно для новонароджених. При нестачі вітаміну А у матері дитина може народитись з прихованими вадами слуху. Своє яскраве забарвлення фламінго отримують із креветок, багатих астаксантином, похідним каротиноїдом. Без природнього корму вони вицвітають до білого. Це ознака авітамінозу. До речі, з фореллю та ж сама історія. Молода форель, яка ще не встигла набратись каротиноїдів з рачків, має біле м'ясо. Доросла форель, що не харчується рачками, має біле м'ясо. Саме тому форель на фермах підгодовують біологічною добавкою з сушених креветок. Сучасний препарат ізотретиноїн, така похідна форма вітаміну А, для лікування важкого акне може викликати депресію – один з найпарадоксальніших побічних ефектів косметичного засобу. У селах Південно-Східної Азії, де традиційно мало тваринних продуктів, іноді зустрічається такий симптом біто – це сріблясті плями на очній кон'юнктиві. Це ознака хронічного дефіциту вітаміну А. Але давайте повернемось до засвоєння та обміну вітаміну А в організмі людини. Готовий вітамін А, ретинол, засвоюється в тонкому кишечнику, потім транспортується до печінки, де накопичується у вигляді ретиніл-пальмітату. Запасів у печінці дорослої людини вистачає на 2-3 роки. Для вивільнення ретинолу з печінки необхідний цинк. Каротиноїди, наприклад, бета-каротин, засвоюються значно гірше, ніж готовий вітамін А. Лише 1/6 частина від загальної кількості перетворюється в активну форму.
Їхнє перетворення залежить від наявності жирів у їжі, краще засвоюється з олією, звісно, стану печінки та щитоподібної залози, достатньої кількості цинку, селену, вітаміну Е та вітаміну В12 в раціоні людини. Нестача вітаміну А викликає через недостатнє вживання жирів, вітамін А жиророзчинний, нагадую, захворювання печінки, жовтовивідних шляхів, через кишкові розлади, дефіцит цинку або вітаміну Е, який захищає вітамін А від окиснення. Симптоми дефіциту вітаміну А: погіршення сутінкового зору, це куряча сліпота, сухість очей, кон'юнктивіт, у важких випадках розм'якшення рогівки і навіть сліпота. Сухість шкіри, її лущення, так звана жаб'яча шкіра, тріщини на губах та п'ятах, часті запальні захворювання, стоматити, цистити, бронхіти, порушення росту у дітей, зниження імунітету, тобто часті інфекції, проблеми з репродуктивною функцією. Але також, так як ми не можемо ефективно виводити надлишок вітаміну А, може розвиватись і його гіпервітаміноз. Причина – це тривалий прийом ліків з високими дозами вітаміну А, вживання великої кількості печінки полярних тварин, а також печінки тріски, акули або скату. Симптоми – гостра інтоксикація – це при одноразовому надлишку, нудота, блювота, головний біль, сонливість або навпаки збудження. Хронічний гіпервітаміноз проявляється через лущення шкіри, випадіння волосся, болі в кістках, кальциноз зв'язок, так звані шпори. Ураження печінки. Для вагітних ризик вад розвитку дитини. Найкращі джерела вітаміну А в раціоні – це печінка тварин, яйця, вершкове масло, морква, листова зелень, томати, абрикоси та персик. Вітамін А життєво необхідний для зору, імунітету, росту клітин і захисту від раку. Його дефіцит призводить до серйозних порушень, а надлишок є токсичним. Тому важливо дотримуватись балансу, вживати достатньо тваринних і рослинних джерел, але не зловживати добавками без призначення лікаря. Ну що ж, сподіваюсь, інформація виявилась для вас корисною і сподіваюсь, що ще почуємось на моєму каналі. Пока!